Романа Хорольського, він член громадської ради при ка ем де а. Ви ж чули про таку? Так її очолює Марина Бурмака. От ви не чули.
Чули, чули, чули.
Чули. От
Ну так, ми
А як?
вперше чує, чує там
чули про сект, про секту Аделаджі,
Самозванця.
пані Монтян.
яка захопила громадську раду.
Ну, реально, очолює Марина Бурмака. Ми її запрошуємо постійно на ефіри, вона ніколи не ходить.
Так, оце я знаю.
А я хочу зрозуміти, що це за рада і яку вона ініціативу взагалі проявляє, що вона робить, кого вона об'єднує.
Аделаджівці.
Поясніть, будь ласка, киянам.
Оці два місяці особливо.
От
Імітує.
От оці два місяці.
особливо, да, оце імітація теж процесу, слухайте, ну то наша нам така громадська рада?
В дві тисячі десятому році постановою Кабінету міністрів дев'ятсот дев'яносто шість було запроваджено Інститут громадських рад при органах державної влади і при обласних
Цікаво, цікаво. Та це ми знаємо.
Угу.
районних державних адміністраціях, в тому числі в місті Києві і Севастополі. Основною функцією громадської ради, оскільки він консультативно-дорадчий орган, є здійснення громадського контролю. Можна по-різному говорити в цілому про ці громадські ради по країні.
Що ви не контролювали?
Ну і що ви не контролювали?
Зараз все, все зовсім.
Розкажіть громадськості.
Да, дайте сказати, дайте.
Про Попова <laughs> контролювали.
Проте, на-, гли-, моє глибоке переконання, не є ефективним на сьогодні інститут громадських рад в цілому. Чому? Тому що, очевидно, влада зацікавлена в більшості, е, цих громадських рад.
Пане Роман, ми не встигнемо, ми ж хочемо всі дискутувати.
Та якщо коротко, якщо, якщо коротко,
Що вона робить, скажіть, ця рада? Хто туди входить? Бо тут вся громадськість Києва, а ніхто не є членом її.
Чекає. Збирається. Ні, не збирається.
Не збирається.
Вона існує.
Існує?
якщо коротко, то за рік, е, при тих умовах, які дозволяє влада хоча б щось виконувати громадськості, да, було, е, в принципі, багато чого зроблено, і в тому числі те, що сьогодні транспорт ще не по три гривні, ш-, шляхом громадського тиску, це в тому числі заслуга громадської
Ну, перехрестіться. Ну при чому тут ви до цього?
Ми пахали, я і трактор.
ради. От я скажу, тому що, на превеликий жаль, окрі-, політики тільки заявляють, що вони щось там борються з владою, але жодного позова від політиків немає, жодних скарг немає, тільки заяви на камеру.
Угу.
Все, я вже не можу.
Я от давайте
Та треба бюджет
Зараз, зараз.
припинимо, давайте припинимо цей
виконувати, тоді будуть
Давайте
популізм.
гроші на
уточнимо, що ж це таке громадська
Да,
транспорт.
рада.
да, да.
Тому на
Андрій, а
Ну, це фікція.
сьогодні...
потім зараз.
Це фікція. Просто я.